Що таке О С Н і з чим їх їдять? Еріка Хелсінгрюдергорд приїхала до Борисполя зі Швеції вивчати українські будинкові комітети. Самоорганізація мешканців – тема її дипломної роботи. Молоду наукову діячку цікавить, наскільки з допомогою ОСНів люди можуть брати участь у місцевому самоуправлінні.
Когда О С Н создается, то активность людей поднимается. И вот э, комитет, представители О С Н, они могут поднимать вот активность людей. И дальше, чтобы деньги были, это, конечно, вечная проблема. Ну, есть гранты, например, от, от Европейского Союза, они тоже открыты иногда для украинцев.
Аби розвивати тему, дівчина виграла грант від Агентства міжнародного розвитку в Швеції.
Работает с а, восточноевропейскими странами. То есть это а, Сербия, например, Босния и Герцеговина, это, это была Россия, это уже нет. А, но и это Украина. Это не значит, что Украина а, не очень бедная страна, но есть что развивать в Украине.
Вже досліджувала досвід таких осередків самоорганізації людей в Росії, Боснії, Герцеговині та Польщі. Наприклад, у північного сусіда все як у гайдаївському фільмі. Управдім – справжній друг людини. Тамтешні О С Н називаються ТОСи – територіальні спілки самоврядування. За законом вони можуть навіть комерцією займатися.
Они занимаются благоустройством территорий, озеленением территорий и так далее. Это тоже э, очень похоже на ваши О С Н.
Чому саме Бориспіль став плацдармом для досліджень в Україні? Місто в цьому плані одне з найкращих, так порадили дівчині в Асоціації міст. Зараз тут діє більше ста ОСНів. Найактивніші представники прийшли до мерії зустрітися зі шведською науковицею.
Ой, нашим ОСНам треба дуже багато вчитися. Вчитися, як між собою спілкуватися, брати один у в одного досвід, також брати досвід самої країни, нові введення роботи О С Н. І ми все записуємо, і ми е, стараємося теж внедряти в свою роботу. Тобто ми багато чого не знаємо, і таких книг у нас немає.
Як в місті самоорганізовуються люди, Еріка спостерігатиме протягом шести тижнів, вивчатиме документи, спілкуватиметься з людьми. Аліна Гузь, Вадим Довбаш, новини, телеканал «Бориспіль».